Дорогі мої, ми сьогодні зібралися з вами на дуже знакове і важливе для України зібрання. Сьогодні всі, хто приїхав з усіх куточків нашої країни, шукають шлях, як в цей важкий час захистити Україну від окупації, від вторгнення агресора, від загроз, які сьогодні є суверенітету нашої країни, цілісності нашої території, миру і спокою нашого народу. Ви з'їхали з усіх куточків України для того, щоб ми зараз тут з вами обговорили, а який реальний шлях захистити Україну, кожного з нас, як зупинити ворога, як не допустити більше жодної руйнації нашого життя з боку Кремля. Нам треба знайти цей шлях. На нашій політичній силі, на Батьківщині, лежить відповідальність за те, щоб наша країна була сильною, була заможньою і жила мирно. Тому ми сьогодні тут. Ви знаєте, як міняється наша країна. Після Майдану Гідності, після всіх випробувань, після агресії і окупації, сьогодні наша нація народжується вдруге. Вона стає сильною, сильною духом, сильною своїми планами і переконаннями. І коли 1 вересня наші діти пішли до школи, то перший раз ми побачили дуже велику різницю, тому що дітки наші в час війни і агресії, в час дуже важкої економічної і соціальної ситуації, вони пішли в школу в віночках українських, вишиванках, дівчата з нашими жовто-блакитними стрічками в косичках. Наші діти йшли на 1 вересня практично як на велике свято, тому що вони сьогодні в своєму серці мають Україну більше, ніж будь-коли. І ви знаєте, коли ми нещодавно проводили форум молоді, на якому молодь підтримувала нашу команду в цей важкий час, як команду, яка може стати на захист України, то до мене підійшов молодий хлопець. Йому було всього не більше 20 років, з нашим українським прапором. Він поклав цей прапор собі на руки, став на коліна і сказав: я прошу вас, захистіть, будь ласка, наших хлопців, які сьогодні воюють на фронтах. Допоможіть забрати з полону тих, хто зараз там знаходиться. Зупиніть війну. Він став на коліна, перехрестився і сказав, що ніхто з українців сьогодні не має права бути слабким, не має права бути осторонь цієї боротьби. Всі в проломі за Україну.
І тому ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб знайти справжній шлях. Ви знаєте, що наша країна сьогодні шукає шлях миру, шлях припинення війни. Частина українців вважають, що потрібно максимально посилити сьогодні силу нашої армії, ввести воєнний стан, створити ставку головнокомандувача України як єдиного координатора всіх оборонних процесів в Україні, зробити настільки сильною нашу Україну, щоб ми мали можливість силою зброї, силою духу патріотизму нашого війська зупинити ворога. І це правильно. Ми разом з нашими патріотами, ми разом з нашою Нацгвардією, армією, з нашими добровольчими військами, ми з усіма, хто сьогодні боронить Україну. Слава героям! Я хочу, щоб зараз ми з вами згадали всіх, хто в боротьбі за Україну, захищаючи Україну, віддав своє життя на Майдані в той час, коли руйнували диктаторський режим в Україні, а також згадуючи зараз всіх, хто віддав своє життя на фронтах, захищаючи Україну від окупантів, я хотіла би попросити вас, щоб ми зараз віддали їм честь, згадали їх хвилиною мовчання. Вічна пам'ять героям. Частина нашої нації вважає, що шлях до миру лежить в переговорному процесі з окупантами. Можу сказати вам, що будь-які переговори, будь-які домовленості про мир можуть бути досягнуті тільки з позиції нашої національної сили, нашої гідності, не уступаючи жодної п'яді нашої землі, не здаючи жодного стратегічного нашого інтересу. І якщо окупант сьогодні готовий відступити під тиском тих санкцій, які започаткували сьогодні західні країни, під тиском посилення нашої армії, під тиском солідарності, яку сьогодні проявив весь світ, підтримуючи Україну, то хай вони залишають нашу землю і йдуть собі до Кремля і там будують своє життя.
Але в той же час ми з вами добре знаємо, що будь-які домовленості з агресором носять сумнівний характер, їм не можна довіряти. Вони є настільки хиткими, що вони не можуть бути основою стратегічного миру. Ми будемо уважно з вами слідкувати, які умови мирних ініціатив будуть реально використовуватись в цих переговорах. І ми будемо говорити свою позицію. І наш голос, як голос найбільшої партії, яка має прекрасні традиції, буде почутий народом. Але сьогодні ми з вами мусимо усвідомлювати, що ті загрози, ті виклики життю нашої держави, загрози миру, спокою, стабільності нашому європейському курсу будуть існувати доки, поки ми з вами не визначимося раз і назавжди, де ми, з ким ми, де команда, з якою нам далі треба рухатися в глобальному цивілізаційному просторі. І нам треба твердо сказати, що наше місце в західній цивілізації, наше місце в Європейському Союзі і наше місце в колективній системі безпеки, яка може захистити сьогодні Україну, це НАТО. Якщо ми з вами знову пропустимо, змарнуємо час, якщо сьогодні, коли загрози досягли вже самих вищих рівнів, ми знову не визначимося і дамо комусь залишити Україну в сірій, так званій нейтральній зоні, ми не тільки для нас, не тільки для сучасного покоління, а для всіх поколінь українців залишимо країну беззахисною, наш народ самотнім в світі і, як наслідок, набагато слабкішим. І тому сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб розпочати процес приєднання України до НАТО. Тому що НАТО – це сьогодні не війна, як нас вчили багато десятиліть на базі радянської пропаганди. НАТО – це в першу чергу мир. Тому що велика кількість держав, які об'єдналися разом для того, щоб захиститися від будь-яких військових зазіхань, сьогодні на порядки сильніші будь-яких самотніх агресорів. НАТО – це сьогодні єдність тих країн, які сповідують цінності, які побудували свої країни ефективно, справедливо по відношенню до своїх громадян. Велика помилка думати, що НАТО – це лише військовий блок. Ні, це не так. НАТО – це демократичні стандарти, це правильна і розумна організація суспільства, це сильний і привабливий інвестиційний клімат, це свобода, спокій і мир людей.
І це єдине, що може в стратегічній перспективі захистити Україну від будь-яких зазіхань Кремля назавжди. Це наш шлях, і ми зобов'язані його вибрати. Багато років ми чуємо, що НАТО – це не наш вибір, що у нас там десь в митних союзах щастя. Дорогі мої, ні. НАТО – це наш вибір. Ми європейський народ, ми європейська країна. І ніхто ніколи не говорив нам, що шлях до повноцінного членства в Європейському Союзі так само лежить через членство України в НАТО. Це значить, що бути невід'ємною, сильною частиною європейського цивілізаційного простору ми можемо тільки лише, якщо наша земля, наш народ, наші інтереси будуть захищені в колективній системі безпеки і оборони. Вам сьогодні скажуть ті противники, які вже багато років утримають Україну від правильного і вірного кроку. Вам скажуть, що НАТО розділяє Україну. Так, був той час, коли внаслідок пропаганди у нас всього 13% людей бачило нашу перспективу захисту в НАТО. Але зараз часи докорінно змінилися. І коли сьогодні українці побачили, як колишній в лапках братній народ сьогодні стріляє по дітям, по жінкам, по людям, які хочуть миру, які хочуть просто жити на своїй рідній землі, коли побачили, як відносяться до нас так званий братній народ і Путін, який його очолює, то люди зрозуміли, що ми не маємо права далі ризикувати життям наших безцінних дітей. І сьогодні, коли проводяться опитування, то в різній ступені твердості вступ до НАТО підтримує вже більше 70% людей. А якщо питання ставиться на референдум, то соціологія показує, що більше 50% сьогодні готові проголосувати за вступ України до НАТО. У нас сьогодні відкрилося ще одне історичне вікно. Історичне вікно, яке дає нам шанс зробити нарешті вірний крок. І якщо ми знову, як в 2005-му, як в 91-му, його пропустимо, нам ніколи наші діти цього не пробачать. І тому, коли вам будуть казати, що вступ України до НАТО розділяє українців, скажіть, що той час завершився. І сьогодні більше 70% нашого народу твердо і чітко бачать свій шлях. І це шлях захисту, це шлях безпеки, це шлях справжніх реформ і шлях процвітання.
А інші вважають, що якщо ми зараз започаткуємо процес приєднання саме до цієї системи колективної безпеки, то посилиться агресія Росії. Росія буде незадоволена, вона буде ставити питання для України. А чому ми туди рухаємося? А чи не краще нам бути знову нейтральними, тобто позаблоковими? Я хочу вам сказати, що позаблоковість – це відкритість України для подальшого знищення з боку Кремля. Позаблоковість – це, по суті, відсутність нашого надійного майбутнього. Вони хочуть нас залишити там. І сьогодні один з елементів так званих мирних переговорів – це якраз повернутися до позаблокового статусу України. А крім того, не ратифіковувати угоду з Європейським Союзом. І ви бачите, що уже багато місяців після підписання угоди про асоціацію її ніхто не ратифіковує. Наша команда, всі, хто зібрався зараз на цій площі, і всі, хто по всій Україні вірить в європейське майбутнє України, ніколи не підтримують збереження нейтрального статусу України, позаблоковість, не входження до Європейського Союзу, не інтеграцію в європейський простір. Ніхто, хто любить Україну, сьогодні не підтримає такого хибного шляху. І можу вам сказати, що була допущена велика історична помилка. В ту хвилину, коли підписувалися документи про добровільну здачу Україною ядерної зброї, в цю саму хвилину мусили би підписуватися документи щодо вступу України в НАТО. І тоді сьогодні ми не переживали би війни. Але за будь-яких обставин нічого ще не втрачено. І ми сьогодні на цій площі починаємо шлях до проведення всеукраїнського референдуму щодо визначення, чи хоче український народ і далі залишатися в системі впливів Москви, чи хоче український народ бути гідним, повноправним і сильним учасником європейського цивілізаційного простору. Цей референдум про те, чи готова українська нація приєднатися до НАТО. Сьогодні ви тут. І я переконана, що саме тому, що ви тут, ви впевнені, що іншого шляху у нас просто не існує. Я знаю, що буквально через декілька годин українські політики почнуть заявляти, що НАТО нас не чекає, що вони не бачать Україну своїм повноправним членом.
Що Україна ще мусить пройти довгий шлях для того, щоб заслужити це право. Ні, це не відповідає дійсності. Декілька днів тому генеральний секретар НАТО зробив публічну заяву, що двері для України відкриті. І коли вам будуть закидати, що нас десь там не чекають, ви просто цитуйте те, що говорять повноважні керівники цієї системи колективної системи безпеки і оборони. Не вірте нікому. А також будуть казати, що не треба референдуму. Якщо країна вирішила йти до НАТО, то хай Верховна Рада, президент, уряд вирішують і роблять всі відповідні кроки. Та ні. Ми мусимо звикати до того, що доленосні, сильні, історичні рішення мусять прийматися не в кабінетах політиків. Вони мусять прийматися на всенародних референдумах. І поки ми не запитали у всієї української нації, чи готові ми на цей важливий історичний крок на всеукраїнському референдумі, ми не маємо права приймати такі рішення в якихось закритих кабінетах. Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте рішення про проведення такого референдуму? Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що сьогодні єдиний шлях захисту, свободи, миру, спокою і процвітання України лежить через вступ до Європейського Союзу і через повноцінне членство в НАТО? І я в це вірю. І я вірю, що у нас вистачить сил це зробити. Також критики заявляють, що частина країн Європейського Союзу не готова нас там бачити. Можливо. На цю хвилину, можливо, так. Але коли країни Балтії готувалися до вступу в НАТО, так само говорили, що їх не чекають, що їх не бажають бачити, що Радянський колишній Союз хоче зробити все, щоб перешкодити цьому шляху. Але треба проходити всі етапи приєднання. Треба починати цю роботу. Треба їхати потужними, сильними українськими командами в ті країни, де, можливо, народи ще мають сумніви щодо розширення Європейського Союзу і НАТО. Їхати і говорити напряму з народами окремих європейських країн. Не залишати доленосний вибір стосовно великої європейської країни України в руках окремих політиків, які, можливо, сьогодні намагаються знайти компроміси з Росією. Треба напряму звертатися до народів і говорити про те, що ми, українці, частина Європи, частина їх спільноти, ми їх родина.
І вони не мають права тримати двері закритими в той час, коли практично українську націю намагаються знищити силою військової зброї. Але нічого не вийде у окупантів. Я знаю, що ми з вами сильні. У нас є все для того, щоб перемагати. У нас є все для того, щоб міняти наше життя. І після другого Майдану ми більше нікому не дозволимо ставити під ризик справжні зміни в Україні. Справжні зміни, справжній наш шлях, наша європейська перспектива, наше європейське майбутнє в наших руках. Я в нього вірю. І тому сьогодні ми цей шлях починаємо. Але в той же час подивіться, що відбувається. У мене в руках дуже незвичайний документ. Ми такі документи з вами пам'ятаємо з часів диктатури. Ми зібралися тут, на цій площі, вільні українці, вільної нашої країни, які хочуть висловити своє прагнення бути частиною Європейського Союзу та НАТО. І в цей час, за декілька хвилин до початку нашого зібрання, з Центральної виборчої комісії мені приходить документ, де написано, що вчора вночі Окружний адміністративний суд міста Києва прийняв рішення, яке практично де-факто забороняє нам проводити референдум. Скажіть, будь ласка, в країні, яка живе зовсім іншим, гідним і сильним життям після вже другої революції, чи можуть з'являтися такі рішення суду, які забороняють країні, народу проводити своє волевиявлення? Скажіть, будь ласка, як міг, який абсолютно нікому невідомий суддя Аблов, новий Кірєєв, провести взагалі таке принизливе для українців рішення? Скажіть, а звідки у нього з'явилися такі думки зупиняти наш референдум? І чи вірите ви, що суди сьогодні вільні від впливу владного адміністративного ресурсу? Це говорить про те, що у нас з вами ще дуже багато роботи, і що ті бюрократи і чинуші, ті владні постаті, які увійшли сьогодні в високі кабінети, продовжують бути п'ятою колоною Кремля в Україні і продовжують зупиняти Україну на шляху її історичного розвитку. Я думаю, що наша команда в парламенті невідкладно розпочне процес звільнення цього Аблова з посади судді. І ми не допустимо.
І ми з вами не допустимо, щоб після другої революції знову через суди принижували українців, забирали у них їх права, їх можливості і їх бажання жити по-іншому. І тому я хочу, щоб ви розуміли, що наша боротьба з вами ще не завершена. А коли ми подивилися, по чийому поданню зроблений цей такий судовський пасквіль, то подання зробила партія «Союз» Мірімський, які, по суті, є партією Кремля в Україні. І тоді питання, як так сталося, що абсолютно проросійська партія «Союз» разом з українською новою владою зупиняє рух нашої країни до проведення референдуму щодо НАТО. Оце реальність. І цю реальність ми мусимо враховувати в нашій з вами роботі, а верніше сказати, в боротьбі. Боротьба не завершена. І ми, як партія, як команда, яка 15 років стояла проти диктатури, проти навали авторитаризму, проти продажних і нахабних суддів, проти системи, яка не давала можливості Україні жити. Ми та команда, яка буде рухатись далі і яка нікому не дасть сповідувати подвійні стандарти. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Скажіть, будь ласка, у вас є готовність іти вперед? У вас є готовність не дати жодному посадовцю, чиновнику схибити? І я переконана, що у нас це вийде, як завжди. Ми, як завжди, сильні і разом з Україною будемо перемагати. Слава Україні!
Дорогі друзі, перед вами виступала незламна і рішуча Юля. Юля!